Серпень став для українського війська місяцем важких випробувань, але водночас і певних успіхів. За словами головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, російським військам не вдалося значно просунутися вперед, а наші сили змогли стабілізувати ситуацію на ключових напрямках фронту – Лиманському, Добропільському, Покровському та Новопавлівському. Застосовуючи тактику активної оборони, українці відновлювали втрачені позиції, відбивали атаки, прикривали міста від ударів дронів та ракет, а також завдавали ударів у глиб території ворога.
Ну і окремо Сирський відзначив успіхи на Покровському та Добропільському напрямках, де вдалося звільнити помітні ділянки території. Тож, чи зможе стратегія такого тихого наступу стати дієвим способом виснаження противника? І головне, скільки засобів протиповітряної оборони треба Україні, аби витримати наростаючий ворожий тиск та щоденні атаки окупантів? Про це будемо говорити далі. З нами на зв'язку колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Ну і давайте про останню ось атаку. 7 вересня Кабмін влучила крилата ракета «Іскандера», ще, а не «Шахед», як раніше повідомлялося. Як бойова частина не здетонувала, на щастя, але паливо спричинило пожежу. Це підтверджують уламки, які проаналізували фахівці Defense Express. Як так сталося, що «Іскандер» все ж таки пролетів до центру столиці? Що у нас не спрацювала ППО, ворог знайшов щілину в нашій системі протиповітряної оборони?
Для того, щоб забезпечити, ну, по-перше, 100% прикриття в будь-якій країні, навіть такої потужної з точки зору протиракетної, протиповітряної оборони, наприклад, як Ізраїль, невелика територія, 4, скажімо, яруса прикриття по всім висотам і дальностям не забезпечує так чи інакше. У нас ситуація складніша, тому що з точки зору, оскільки це був «Іскандер», це балістична ракета, вона знищується зенітно-ракетним комплексом з протиракетними можливостями. Це відомий нам комплекс «Patriot», якого у нас недостатньо.
Угу.
І тому ми бачимо, що минулий рік і цей рік керівництво воєнно-політичне бореться за те, щоб вирішити це питання з американцями, європейськими, але ж достатньої кількості, так чи інакше, на жаль, у нас їх немає. Навіть з точки зору протиракетної оборони, найбільш прикритий район – це саме столиці, ну, в повному обсязі не задовільняє. Тобто це по засобам, які повинні протидіяти такого роду нападам ракетним і не тільки, шахедним теж. З іншого боку, ворог удосконалюється, скажімо, свої засоби технічні, і «Іскандери», і шахеди, значить, надаються можливості змінювати маршрути, профілі польоту і таке інше. А в зв'язку з тим, що відбувається технічне удосконалення, то застосуються інші тактики на окремих періодах і на окремих ділянках, де вони застосовуються. І тому все це по сукупності приводить, на жаль, до таких наслідків, які ми бачимо, в тому числі і нанесення удару до будови Кабінету міністрів.
Пане Ігоре, до речі, ви сказали про системи протиповітряної оборони, скільки їх має бути. Насправді зараз військові кажуть про те, що немає такої кількості систем ППО, це неможливо, щоб ми закрили повністю всю країну. І враховуючи останню атаку на Київ, на українські міста, коли це було 800 плюс шахедів, взагалі безпілотників різного типу летіло, і плюс ракети.
Разом з ракетами.
Тобто ми розуміємо, що нам потрібен цей захист, потрібно більше систем протиповітряної оборони, про що і будуть говорити сьогодні на Рамштайні. Чи можемо ми визначити те, що нам найбільш необхідно сьогодні і про що мають нарешті домовлятися європейські лідери в допомозі нашій державі?
Скоріше всього, в першу чергу ми з вами обговорили це питання, то це стосується систем протиракетної оборони, такі як «Patriot». Ну, ми пам'ятаємо, що Трамп навесні говорив про 17 батарей, 18 батарей. На жаль, всіх за рахунок Німеччини, можливо, в кращому випадку додасться дві. Да? А де решта? Ну, є і позитивний момент, пов'язаний з тим, що все ж в зв'язку з тією ситуацією, яка складається, Трамп прийняв рішення відносно того, що надавати Україні, продавати, це точніше, за рахунок коштів європейців, сучасні патріоти, які знаходяться в Америці. Вони враховують наявність штучного інтелекту роботи в цих комплексах. Це дає нові можливості, це більш вартісно, безумовно і зрозуміло, тому що ті комплекси, які були в Європі, нам надавались, вони коштували біля 1 мільярда, плюс-мінус. Американські, які знаходяться, вони коштують від 3 і більше, там до 5, в залежності від, скажімо, ступені цієї модернізації, удосконалення. І це стосується як комплексу, так і самих ракет. Ракети повинні бути саме протиракетні. Гра слів, але це принципове питання. І тому теж, але ж питання у часі, коли це відбудеться, для того, щоб зміцнити нашу протиповітряну оборону, але це стосується і протиракетну оборону, і протиповітряну.
Тобто
Пане Ігорю, просто на додаток, це дуже важливо. Вже буде 30-та зустріч у форматі «Рамштайн», і тут питання, в кого це просити, тому що Сполучені Штати мають озброєння, Німеччина закуповує щось у Штатів, щось сама виробляє. От хто із партнерів сьогодні є наш найбільший друг саме в отриманні такого озброєння ППО?
відносно друге, це велике питання. Да, за старих часів кажуть в державах, і це пройшла теза іспити, найкращий друг будь-якої держави є своя армія і флот. Тому це залишається і для України теж, мабуть. А відносно того, що на цьому етапі хто може надати, тому що європейці все ж нам допомагали декілька років саме цими техніками, і американці проводили такі алгоритми, що за рахунок європейських можливостей, то тепер питання в першу чергу, щоб продавали, підкреслюється, американці ці нові комплекси «Patriot» з елементами штучного інтелекту, більш модернізовані, за рахунок європейських коштів нам. Це принципове питання. Окреме питання боротьби з шахедами, які сотні наносяться, застосовуються в повітряних ударах. Для цього нам потрібні як класичні зенітно-ракетні комплекси малої і середньої дальності, так і взагалі засоби, які впливають на знищення і подавлення шахедів. Це досить широкий спектр.
Угу.
Це засоби електронного подавлення, антишахеди, винищувачі, ну, і так далі. Озброєння наших вертольотів для кращого знищення шахедів, літаків авіаційне озброєння і так далі. Все в широкому комплексі. І це стосується щодо знищення безпілотних ударних
Угу.
Апаратів.
апаратів, да, баражуючих боєприпасів термін, а в народі шахеди.
Угу. А давайте дивіться, ще була заява депутата Бундестагу Родеріха Кізевета, який закликав уряд Німеччини передати Україні далекобійні ракети «Таурус». На його думку, замість от витрачання часу на нереалістичні переговори там з Росією, Берлін має просто взяти і дати нам ці ракети. Чому уряд Німеччини блокує передачу ракет «Таурус» попри технічну можливість і підтримку частини Бундестагу? Чи не буде вже запізно, що ми отримуємо «Тауруси», а росіяни вже знають, як протидіяти?
Як протидіяти, це буде боротьба була, є і буде в майбутньому. Технічні засоби, це не питання. Ми запам'ятаємо заяви канцлера Мерца, коли він був ще не канцлером, що і надасть, скоріше всього, Таурус, і взагалі був більш рішучим. Але внутрішня політична ситуація, ну, можливо, його виправдовування в чомусь нерішучості в діях про наданню нам дуже важливе і потрібне типи озброєння, якими є ці ракети. Ну і вони йдуть по шляху, що вони будуть допомагати Україні виробляти далекобійні ракети. Це теж варіант, ну я б сказав би, найкращий для України варіант, щоб відбулося і то, і інше. Тобто, щоб він все ж прийняв рішення на передачу цих ракет і одночасно допомагав нашим підприємствам. Це відбувається і зараз, вироблення так необхідних нам, ну, так званих далекобійних ракет, хоча вони навіть не дотягують по градації ракетної до ракет малої дальності, вони до 500, від 500 кілометрів.
Дякуємо, пане Ігорю. Очікуємо допомоги далі, очікуємо підтримки, тому що це дуже важливо.
Да.
Ви абсолютно вірно сказали про те, що і від нас залежить, зокрема, захист нашого неба, ну і від наших партнерів. Дуже дякуємо за коментарі. З нами на зв'язку був колишній заступник генерального начальника Генерального штабу ЗСУ та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко.